У шелтері під назвою «Без меж» порожньо не буває. Сюди чи не кожного дня доставляють людей з прифронтових регіонів.
Плохо. Очень даже плохо.
Это
Все закрыто ночью, если оказался на вокзале в одиннадцать, выгонят, и будешь сидеть на улице. Очень плохо. Без конца стреляют, без конца бахают. Там бахнуло, там бахнуло. Но плохая обстановка, очень плохая.
Сусіднє ліжко займає Анна з Покровська. Жінка тиждень провела без води та електрики і досі з жахом згадує те, що довелося пережити у рідному місті.
У меня вылетели все окна, двери, а, все на свете. тридцать два бабаха насчитала, а потом в минуту раза два бабаха. Только приехала э, человек, э, увозящий, говорит, что за тридцать минут вы должны собраться. Самое опасное здесь место, я долго ждать не буду, понятно? Ага, ну как за тридцать минут, я говорю, успею. Хорошо, что успела все стекла э, выкинуть, но и оставить после себя стекла. Не думала э, о, о себе, лишь бы в комнате не было стекла.
На тумбочках поруч маленькі іконки. Їх вивозять з іншими речами, які зазвичай збирають поспіхом. У глибині кімнати безмовно сидить жінка середніх років, гладить іграшкового гусака. Це допомагає їй впоратися зі стресом. Наразі цей шелтер, відкритий благодійним фондом «Артак», здатний одночасно прихистити двадцять сім осіб. Тут приймають людей з інвалідністю та осіб похилого віку. Протягом року послугами евакуаційного центру скористалися вісімсот двадцять сім жителів прифронтових населених пунктів.
все оборудовано, можно тут, видите, держаться. То есть человек умывается, одной рукой держится, другой умывается. То же самое здесь по душу, по туалету, поэтому, ну, все оборудовано для маломобильных.
Шелтер планують розширити та відкрити ще одну частину, розраховану на шістдесят людей. Потреба нікуди не поділася, адже війна не закінчується. Всього ж з початку повномасштабки «Артак» допоміг евакуювати понад сто тисяч осіб.
Ми працювали на епіцентрі. На той час приїздило дуже багато людей, по шість тисяч людей на день. Ми допомагали на епіцентрі, забирали людей, розселяли по Запоріжжю, по шелтерах, котрі існували на той момент. Також займалися евакуацією людей, котрі приїжджали з окупованих територій по Україні та в Європу. Все це ми по сей день робимо безкоштовно.
Окрім даху над головою, у центрі людей забезпечують харчуванням. За необхідності допомагають відновити документи.
У нас унікальність в тому, що ніхто цього не робить, ніхто не бере людей без документів. Це перше.
А по-друге, ми, я думаю, що Дані вже сказав, що у нас повний цикл, але ці люди, котрі, наприклад, не можуть їхати, ми також їм допомагаємо адаптуватись і знайти своє місце здесь, в Україні. І навіть в Запоріжжі, то багато людей, котрі, наприклад, Донецька область, Харківська.
Евакуація та допомога тривають і надалі. Щотижня три спеціальні автомобілі фонду «Артак» їдуть туди, де гаряче, і вивозять мирних жителів до більш безпечного Запоріжжя.
Все розложено. Дихання, перев'язка, кровоспинні, переломи. Тут е- заміряти сатурацію, на пальчик одівається така штука. Ми і досі е, продовжуємо займатися евакуацією. Кожного вівторка е, від нас від'їжджає автобус е, з людьми. Ми допомагаємо людям виїхати по Україні та в Європу безкоштовно. Якщо е, у людей буде бажання е, звернутися до нас, у нас є гаряча е, лінія, е, телефон нуль дев'яносто дев'ять триста п'ятдесят дев'ять двадцять один п'ятнадцять.